Вітаю! Я Михайло Кочетков, фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. Сьогодні хочу торкнутися дуже важливої теми, що стосується болю у спині та тренувань м'язів живота та спини у тренажерній залі. Насправді не рідкість, коли люди, що стикаються з болем у спині, знаходять інформацію про те, що для профілактики та лікування такої проблеми дуже добре підходить силові тренування, а особливо тренування м'язів черевного пресу та спини. Такі люди йдуть в тренажерну залу і знаходять там ось такі тренажери і відразу починають виконувати на них вправи. Але тут може чаїтися для них пастка, тому що замість покращення вони можуть отримати погіршення ситуації. Чому так відбувається? Давайте розберемо це більш детально. Насправді ці вправи дійсно допомагають збільшувати силу м'язів пресу та хребетного стовпа, але лише за умови, що людина вже має певний тренувальний досвід, відносно сильні м'язи живота та поставлену техніку виконання цих вправ. Якщо ж м'язи живота недостатньо сильні, а тренувальний досвід замалий, отримати травму попереку, виконуючи такі вправи, дуже легко. Розглянемо детальніше чому. Сіт-ап – чудова вправа для тренування м'язів живота та згиначів стегон. Так-так, не тільки пресу, а ще й згиначів стегон, бо саме за рахунок цих м'язів ми приводимо себе у положення сидячи, тому що м'язи живота можуть лише згинати хребет, але не можуть створити рух у кульшових суглобах для того, щоб ми сіли. Звісно, якщо м'язи пресу сильні та треновані, це не проблема, але якщо прес слабкий, згиначі стегна, а конкретно великий поперековий м'яз, створять таке тягове зусилля, яке значно збільшить компресію на міжхребцеві суглоби та диски. Те ж саме стосується і підйому ніг в упорі на ліктях. Основний рух тут також відбувається за рахунок згиначів стегон, а прес більшу частину амплітуди працює як стабілізатор. І якщо його сили недостатньо для цієї стабілізації, то поперек залишається нестабільним і ситуація із збільшенням навантаження на поперековий відділ повторюється. Щодо гіперекстензії, то тут питання спирається більше не в те, що якісь м'язи можуть не туди тягнути, а в те, що не для тренованої людини піднімати вагу свого тулуба може бути просто за великим навантаженням. А за велике навантаження ще й для регіону, в якому вже є проблема, звісно, нічим добрим не закінчується. А якщо людині ще й прийде думка повторити ось таку вправу для косих м'язів живота, то на фоні ослаблених м'язів спроба відтворити цей рух може скінчитися необхідності викликати невідкладну медичну допомогу. І тут виникає питання. Що ж тоді робити, якщо в тренажерних залах переважно ось таке обладнання?
Насправді відповідь дуже проста. Необхідно модифікувати та спрощувати вправи. Давайте подивимось, як це можна зробити. Пропоную наступні варіанти. Якщо ви підготовлена людина і виконання цієї вправи не викликає ніякого дискомфорту, просто продовжуйте її робити, вона вам підходить. Але якщо у вас є проблеми з попереком та слабкі м'язи живота, тоді вам слід виконувати цю вправу в такий спосіб, щоб ви не виконували рух у кульшових суглобах, а ізольовано опрацьовували саме м'язи черевного пресу. Щодо підйому ніг в упорі на ліктях. Якщо у вас чудово виходить контролювати поперек і не перенавантажувати спину на цьому тренажері, тоді просто продовжуйте виконувати цю вправу. Але якщо ви хочете знизити навантаження на хребет або ваші м'язи ще не готові для такого руху, тоді оберіть краще ось цю вправу. Тут робота згиначів стегна обмежена, а умови для ізольованої та контрольованої роботи над м'язами черевного пресу більш зручні. Якщо гіперекстензія вам приносить користь, немає сенсу відмовлятися від цієї чудової вправи. Але якщо ви тільки починаєте або ваша спина відчуває під час виконання цього руху дискомфорт, використовуйте полегшений та більш безпечний варіант, коли ваш поперек зафіксовано, а рух відбувається більше у верхній частині хребта. Ну і якщо тренування косих м'язів в такий спосіб вам дається легко, продовжуйте без вагань. Але для відновлення та реабілітації косі м'язи живота набагато безпечніше тренувати в блокових тренажерах, де можна дуже точно підбирати потрібне навантаження без ризику перегрузити уражений регіон. Наразі це все, чим я хотів поділитися з вами в рамках цієї теми. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось нове та корисне. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Поділіться цим відео з тими людьми, кому воно може бути корисним, і поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого!